Чути шум, чути гам, це дитячий тарарам. Тут співають і танцюють, там дизайнери малюють. Ось майбутні театрали, вираз новий ще читали.
Це потрібно і артистам, і ведучим, журналістам.
Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок. Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок. Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок.
Тому слава Україні, слава нації і слава нашому Зе Се У. Тому що кожна хвилина в безпеці – це завдячуючи нашим хлопцям. А ми продовжуємо. Зрештою, ми і потрішки завершуємо наш концерт. І також хочу вам усім нагадати, що після святкування, після нагородження ми з вами з'їмо цей прекрасний торт, який для нас підготувала найкраща кондитерська Львова «Крем-джем» під керівництвом Ольги Тесляк. Також вона є волонтером і організатором. Нас з нею теж познайомило волонтерське життя, і вони насправді, вона насправді багато збирає для Збройних сил України. І цей тортик вже теж є нашим внеском у Збройні Сили України. Крем-джем, ваші оплески. Найкраща, найсмачніша волонтерська кав'ярня Львова. А також е, дякуємо гімназії «Престиж». І ще комусь хотіла подякувати, потім думаю, ну все зробила сама. <laughs> Дякую кадрикам, дякую вам за те, що ви присутні у нашому житті, за вашу віру, за те, що довіряєте нам найцінніше своїх дітей. Сподіваюся, що ви від цього отримуєте результат. А у нас наш, наш фестиваль підходить до кінця, у нас ще декілька номерів, і на нас чекає подарунок від нашого партнера Мегапарку. Він нам подарував можливість відвідати усі ігрові зони. У нас є подарункові сертифікати, але для цього ми маємо зробити телевізійну зйомку. Телевізійна зйомка про журналістику, адже всі, усі нас знають як журналістів, тому кожен має змогу спробувати себе у ролі журналіста і ще раз показати, що він навчається у найпрестижнішому продюсерському центрі.
Кадрики, якому сьогодні шістнадцять років. Дякую. І на цю сцену, точніше до мікрофона, я запрошую завжди кмітливого, влучного, артистичного, без перебільшення, який деколи сам сумнівається в тому, який він крутий, Владислав Слюсарчик. З байкою, критик і поет.
Поету критика здалася злою. Не їсть, не п'є, не має супокою. В талант утратив віру і нудив. Жорстокий присуд сумніви родив. Несмілі вірші, мов звірятка, шукали схованки в шухлядках. Колись би уважав за бездоганні, тепер сам дума препогані. Поет нікому не годив, з поклоном до критиків не ходив.
Владислав Слюсарчик. Нагороджується випускник двадцять двадцять п'ять, ваші оплески. І на противагу Владиславу нас теж запалала е, юна зірочка. Це ніжний, вдумливий та здібний Остап Кременищук. Де ти є, Остап?
Під дубом у гаю жила гадюка, не просикуща злюка, усе було сичить, сичить, щоб кого-небудь укусить. Мале ягнятко там гуляло, скік верть, сюди-туди, та якось під той дуб і доскакало, не сподіваючись біди. Гадюка кинулась та й укусила, отак, як бач, безвинного занапастила. Ягнятко вплач, а потім на травицю впало. Ох, за що, за що простогнало, а бісова гадюка знов сичить, щоб тут гулять не сміло, ти, може, затоптать мене хотіла. Ягнятко більше не озвалось, на світі нажилось, награлось, затихло, спить. Тепер гадюкам час казать, минулися в житті її роки, що розпирали боки. Дай Боже, правді не вмирать.
Остап Кременищук, випускник двадцять двадцять п'ять. Станіслав сміливий хлопець, і він сказав, я буду співати пісню «Вервиця», так, мамина Вервиця. І сьогодні за допомогою Вервиці і маминої молитви, я думаю, виживає багато людей на фронті. А наш Станіслав підтримує всіх такою гарною піснею. Слухаємо.
Мамина вербиця, золоті хвилини, світло серед ночі у житті дитини, це бальзам на рани, на душевні болі, це духовний захист на стежинах долі. Якби не молитва, що була б зі мною, дні мої життєві вкрилися б журбою. Без молитви мами зникла б моя сила, впав би я б я пташка, бо зранені крила. Вербиця, вербиця, поміч лине з неба, вербиця, вербиця, кожен день нам треба. Вербиця, вербиця, запорука долі, поцілую, обніму мамині долоні. Вербиця, вербиця. Вербиця, вербиця, поміч лине з неба, вербиця, вербиця, кожен день нам треба. Вербиця, вербиця, запорука долі, поцілую, обніму мамині долоні, поцілую, обніму мамині долоні. Дякую. У мене завжди пісні якісь про церкву. У мене мами таких нема простих. У мене завжди церкву.
Ну, дивись, домовились. У нас вже є пісня авторська про Львів. Так що скоро ми побачимо прем'єру обов'язково.
Співати будемо?
Е, і буде в нас пісня про Львів. Домовились? <laughs> Вже виявили бажання мама наші зіроньки, тому все, точно йдемо на поклик нашим, нашим вихованцям. Ваші оплески.
Молодчинка!
Я багато зараз вами, вас не хвилюю, щоб ви мені не здулися, домовились? Але насправді ми вже вас дуже полюбили і знаємо, що вже всі страхи подолані, Варвара. Все, що було, було, а сьогодні сцена ваша. Варвара Лучко та Олег Левчак з байкою «Лисиця і ховрах».
Ні з кого по сей день не брала я й пір'їнки, а що ж за те кумі твоїй? За що по... з очей прогнали, Боже мій, за що, про що і за які дівчинки? От справді світ тепер які бридкі, а все це лихо брехню діють, як здумаю, печінки тліють. На мене хтось те набрехав, бодай би той добра не знав, що я хабарики лупила, а щоб я кума хліб так їла, коли хоч раз кого взяла, коли хоч раз душею покривила. Скажи, чи я ж колись така була, що всі капості робила?
А що ж, кумасенько моя? Був гріх, частенько бачив я. У тебе пірячко на пиці. Бува у службі чоловік, все стогне, каже, жити важко, неначе доживає вік. Або останній руб на справжки, а потім бачиш той бідняк, хто його зна, коли і як, землі накупить, хазяйнує, а далі так собі панує, що на осуд не йди брехать, а як утерпіть не сказать. Ховрах мовляє так лисиць, що видко пірячко на пиці.
Я думаю, що у нас вийшов непоганий дует, і скоро буде ще кращий стендап. Так що Варварочці оплески і нашому Олегу.
Мені сподобалося най- найбільше це, коли ми бавились і Каріна.
Супер, Олег.
Мені теж все подобається, і мені найбільше подобається багато ігор цікавих. Найулюбленіша моя ігра – це мафія.
Так? А, а як ти писав десять дублів, а тепер з другого дубля пишеш, це тобі подобаються твої успіхи? Як ти тепер можеш легко формувати свою думку, Олег, зауваж. Я побачила твої успіхи і дякую вам і ваші оплески. Я його називаю нашим талісманом. <laughs> Він завжди розсудливий, впевнений та харизматичний. Костянтин Старович, ваші оплески.
Трудяща ластівка край берега літала, земельку мокрою збирала, щоб хатоньку собі зліпить, щоб де було їй діткам жить, тихенько долю веселити, і Бога, і людей хвалити. Сидів шуліка на вербі, і так до неї обізвався. Дивуюсь я тобі, не раз я придивлявся, усе ти між людьми і не боїшся їх, пройди світ таких. Не тільки попід стріхою співаєш, ще й у вікно літаєш. От хоч і я не в тебе вдався, шулікою на світі звуся, а лиха від людей набрався, і все-таки боюся.
Досадно стало б хоч кому. Тобі привіт, мені біда велика, а та йому. Я ластівка, ластівка, а ти шуліка. Я людям не чинила зла, де не була. А ти подумай, пане брате, яке життя твоє завзяте. Весь вік курчаток і пташечок хапав. Ні ласки, ні жалю не знав. Давно-давно мовляють люди, що добренько роби, то й добре буде.
Випускник двадцять двадцять п'ять Константин Старович, ваші оплески. От наша така зірка, яка насправді може і відкривати, і закривати усі концерти, тому що кадрикам шістнадцять років. Карина, е, ой, Злата, скільки тобі років?
дванадцять.
А в кадриках ти з кількох років?
З восьми або дев'яти.
Ну, десь так, так.
Недовго.
Тобто, скільки от я пам'ятаю, завжди пам'ятаю маленьку Злату, яка росла, росла і виросла до дуже класної, справжньої зірки. Але сьогодні ти вирішила заспівати пісню «Адель», так?
Так.
Не е, авторську?
Ні.
Давай.
Авторську вже співала сьогодні, тому.
Так. Ви написали дійсно гарну пісню, але сьогодні вже був дебют. А ми е, запрошуємо Злату Герасимову з піснею «Set Fire to the Rain». Пісня важка, Злата трошки болить горло, але ваші оплески і підтримка їй допоможе.
I let it fire my life, and then it fell, you rose to claim it. It was I, and it was over until you kissed my lips and you saved me. My hands, they strong, but my knees were far too weak to stand in your arms without falling to your feet. But there's a side to you that I never knew, never knew was a feel. You say that was never true, never true. On the games you play, you would always win, always win. But I set fire to the rain, watching falling down at your face. Well, it burned, well, I cried, 'cause I heard you screaming out your name, your name. With you, I could stay there, close my eyes, feel you here forever. You and me together, nothing is better. But there's a side to you that I never knew, never knew was a feel. You say That was never true, never true. On the games you play, you would always win, always win. But I set fire to the rain, watch it falling down at your face. Well, it fall, well, I cry, 'cause I knew that that for the last time, the last time. Fire to the rain, and I feel lost in the pain. Well, it felt something die, 'cause I knew that that for the last time, the last time. Sometimes I wake up at the dark, and got your phone must be waiting for you. Even now, when we already over, I can't help myself from looking for you. I set fire to the rain and I feel lost in the pain. Well, it fall, well, I cry, 'cause I heard you screaming out your name, your name. I set fire to the rain and I feel lost in the pain. Well, it fall, well, I 'cause I heard you screaming out your name, your name. Oh, oh no, let it burn. Oh, let it burn. Let it burn.
Дякую.
Браво, браво, Злата Герасимова, випускник двадцять двадцять п'ять. І їх з кожним разом все вище і вище. Вище до небес, вище до слави і визнання. І нехай у тебе все вдається. Дякуємо тобі, Златочка Герасимова. Наш партнер Крем Джем. Найкращі торти у Львові. Тільки від пекарні Крем Джем. Це не тільки пекарня, це ще й волонтерська організація Ольги Тесляк, яка пече, донатить, організовує і кожен день думає про перемогу. А нам сьогодні шістнадцять років, ваші оплески.
Там дизайнери малюють. Ось майбутні театрали, вираз новий читали.
За кадрики, які прославлять Україну на увесь світ. Три, чотири.
Кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, українське телешоу.
Кадрики на фестиваль.
І також окремо дякую хочу сказати Ірині Климович, Ірі, та, яка ем, протягом року постійно підтримувала, була поруч і надихала, надихала нас на всі проекти, на всі виступи і на все-все-все, що відбувалося протягом року.
Дякую. У нас е, завжди з Каріною е, були сумніви стосовно різних проєктів. Вона казала, вони ще не готові, я казала, вони готові сто відсотків, а коли йшов проєкт, я каже, там вони не готові сто відсотків. Тепер ми з тобою ділимо п'ятдесят на п'ятдесят. Насправді все у житті можливо. Головне – віра, бажання і любов.
Скажу так, що є багато варіантів, як дитину залучити до активностей. І дуже класно, коли батьки знаходять той варіант, який, власне, найкраще пасує їхній дитині. Ми дуже довго шукали щось таке схоже, як знайшли, бо справді альтернативи у Львові, у Львові тому немає. І ми дуже тішимося, що завдяки вам наші діти не просто відкривають таланти, а ще їх розвивають, ви їх стимулюєте до цього. Відповідно, дітки знають, що все, що вони вміють, вони можуть удосконалити. Дякую за терпіння, Каріна. Я була присутня один раз на, тут на занятті, там трошки часу, і то так було, ну, складно. Підозрюю, що це, можливо, навіть складніше, аніж на уроках математики, бо там все-таки є якась така історія, яку треба там дисципліна, слухати, рахувати. Тут складніше, бо вони розуміють, що це якась трохи розвага, але трохи робота. І ото їм, наскільки їм зробити оцей баланс між роботою і розвагою, щоб потім, зрештою, був результат, ото є мега складно. Тому Каріні великий-великий респект. Дякуємо. Дітки вас страшно люблять. Дуже. Дуже. Тому дуже вам дякуємо за вашу роботу, за ваш час, за вашу працю. Іро, вам, звичайно, велика дяка за те, що знаходите можливості для реалізації тих дітей, знаходите місця, знаходите їх же ж, що вони вміють найкраще, та, тому що то теж талановита дитина, вона не може бути у всьому талановита. Власне, ви знаходите ті такі моменти, де вони можуть себе найкраще проявити. Дякуємо, що ми можемо десь ходити, десь себе показувати, десь виступати. Для дітей це теж велика мотивація, тому що вони розуміють, що є результат тому всьому. Розумію, що не завжди то є добре, чи не завжди вони там якби правильно це роблять, та? Але дякуємо, що навіть з помилками ви їх любите і дозволяєте рухатись далі. Тому велика дяка від батьків за вашу працю.
Дякуємо!